Привіт, друзі! Apple провела велику презентацію, і давайте швидко пройдемось по головному. Почали з AirPods 3. Це третє покоління популярних навушників із повністю оновленою акустичною архітектурою драйверів, покращеним шумоподавленням і сенсором для вимірювання пульсу. Найцікавіше — функція live-перекладу просто у вухах, автономність до 8 годин із вімкненим шумопоглинанням. Далі Apple Watch Series 11 тепер мають датчик для моніторингу тиску, розширений трекінг сну і навіть підтримку 5G. Ultra 3 отримали більший дисплей завдяки тоншим рамкам, титановий корпус і акумулятор, який витримує до 42 годин, а ще новий колірний варіант. І третє покоління Apple Watch SE тепер з Always On дисплеєм та сенсорами температури. Ну і головне — iPhone 17! Базова модель отримала дисплей ProMotion із частотою до 120 Гц і яскравістю до 3000 ніт. Новий чіп A19, Ceramic Shield 2 і камеру на 48 мегапікселів. Абсолютна новинка iPhone 17 Air, товщина всього 5,6 мм, титановий корпус, скло Ceramic Shield з обох боків, процесор A19 Pro, новий бездротовий чіп Apple N1 і нарешті iPhone 17 Pro та Pro Max, моделі з екранами 6,3 і 6,9 дюйма, три камери по 48 мегапікселів, посилене охолодження, збільшені батареї та суцільний алюмінієвий корпус. Усі ці новинки вже доступні для передзамовлення на сайті YABLUKA.